Коли це все відбувалося, людина, яка мене покликала, просто збігає з країни, нові власники щось приходять, щось у спілкування, і я чомусь вирішив забрати все, що я інвестував в плані там техніки, столи, якісь там обладнання. Я викликаю грузовий автомобіль, забираю фізично те, що я купив. Юристи, адвокати посоветували там якось зафіксувати цей момент. Знайшов чеки, що я це купляв з моєї карти, я така людина. Я забираю це, вивожу на свій там десь склад. І в той момент в мене ламається мій старий телефон, я відношу на ремонт, і там така була послуга, що дають новий телефон, поки ремонтують старий телефон. І я їжджу в маршрутки, їду в маршрутки, незнайомий номер, і начебто в мене на цей момент все добре. Незнайомий номер, алло, Нікіта, тобі е, ти забрав, ти нас обокрав, ти забрав все, все обладнання, команди нема, ну, коротше, купа погроз, і це починається спілкування. Так, а я в маршрутки, я забуваю взагалі, що, від, що відбувається, входжу в цей транс, і я в маршрутці сижу, пам'ятаєте, там є місця біля водія. Я забуваю, що ззаді люди сидять, і я теж, ну, типу, стресую, мені стрьомно, але начебто я прав, і все таке. І я починаю з ними спілкуватися на повишених тонах. Вони зі мною. І це спілкування, ну, там продовжується, не знаю, десять-п'ятнадцять хвилин. Я тут зрозумію, що мені треба виходити, я виходжу і вже потім розумію, що це була для людей дуже дивна історія. Людина, яка на передньому сидінні в маршрутці щось спілкується, матюкається на когось, погрожує комусь, йому погрожує. Коротше, такий стресовий період. Це дійшло до погроз до, трошки до родини, до якихось там якихось планів і так далі. Коротше, стресовий момент. Я на декілька днів е, поїхав з Києва в ліс е, відпочити. Е, І це зам'ялося, начебто затихло, я не розумію, що відбувається, але начебто вже ніхто не дзвонить, і вже тільки через рік, через знайомих. Е, Я, я цей заклад обходив десятою стороною, просто тому що не хотів спілкуватися, не знав, як взагалі поводитись в цій ситуації. І десь через рік, може навіть трошки більше, ми вже пересіклися з новими власниками цього бізнесу, які викупили за довги, долги попереднього мого партнера. Ми розказали друг другу історію, пожали руки, розійшлись. Вони зрозуміли, в якій я ситуації опинився, вони зрозуміли. Коротше, пожали руки, розійшлись, на сьогоднішній день я в безпеці, все нормально. Але це було давно. І це залишило мені той страх партнерства, якісь чужих інвестицій, взагалі брати якісь кредити, борги і так далі.